Усім привіт! Я хочу розповісти про бурлацькі пісні. Давайте розпочнемо. Бурлацькі пісні належать до суспільно-побутових пісень. А ви скажете, а хто такі бурлаки? А бурлаки – це селяни, які, втікаючи від закріпачення, ставали на тимчасові заробітки. Вони терпіли поневіряння, голод і тяжку працю, зате належали самі до себе. Манила воля, але ніде безрідний бурлака її не знаходив. Степ веселий, край далекий, та ніде прожити. Образність бурлацьких пісень скупіша, ніж в родинно-побутовій ліри... ліриці, ліриці. Більше суворого реалізму, нарікань на соціальну несправедливість. Але в ряді пісень простежується тісний зв'язок з лірикою інших циклів, особливо з козацькими піснями. Настрій туги за рідним краєм, сім'єю, образ смерті на чужині передається за допомогою художніх засобів, широко використовуваних в народній ліриці. Схилена вишнева гілка – це дружина, що втратила надію та повернення бурлака. Рання роса, що висихає на вітри – це бурлацьке життя, що минає в горюванні. Гадина, що в'ється біля серця, явір, коріння якого вода підмиває – це туга, що точить бурлака. А тепер пропоную поговорити про пісні бурлаків. Ними ставали втікачі від феодального гніту, але так назвали і наймитів, що заробляли на шматок хліба по чужих людях. Основну групу бурлацьких пісень складають твори про поневіряння втікачів від кріпаччини. Найпоширеніші теми – це бідування на чужині, туга за, за родиною, нарікання на лиху долю. Степ веселий, край далекий, та ніде прожити. Такий лейтмотив багатьох із них. Гнів проти поневолювачів, протест проти соціальної несправедливості виливався у стихійні виступи. Будем багатих убивати, а бідних награждати. Більшість бурлацьких пісень пройнята сумними настроями, що їх породжувало бездомне життя на чужині, тривожні думки про осиротілу родину, жаль за змарнованими молодими роками. Бездольне бурлацьке життя порівнюється з ранньою росою. Вітер повіє, сонечко пригріє, а роса на землю впаде. Ой то так моє життя бурлацьке, так отак марно й пропаде.
З глибоким співчуттям змальовується бурлака, що помирає на чужині. Образи білих снігів, одинокого дерева зі спущеним гіллям нагнітає різного типу повторів, що підкреслюють самотність бурлаки. Звертання до того ж безщасного брата-товариша, пестливо зменшувальні форми слів – усе це надає трагічного звучання пісні «Забіліли сніги». Окрему групу складають пісні про поневіряння бурлаки в наймах. Бурлака гірко робить, аж піт очі заливає, зазнає незаслужених образ від господаря. Ідейно і тематично такі бурлацькі пісні зливаються з наймитськими. А я дякую вам за перегляд. До нових зустріч! Па-па!